О першій годині ночі росіяни здійснили запуск шахедів по центральній частині міста Харкова. Під ударом був Київський район. Всього зафіксовано чотири влучання. Їх результатом стало часткове руйнування декількох адміністративних будівель, будівлі кафе та банку. Зараз встановлюється інформація про травмованих осіб. На місці працюють прокурори та слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Ну, там где-то.